Привіт, друзі, ножемани! Це перше враження номер 34. Сьогодні у нас в гостях Настя. І щось сильно велике, таке багатообіцяюче під ковдрою.
Давай подивимося, що.
Давай вже подивимось без зайвих прелюдій, що там у нас.
Блін.
Чорт забирай.
Ми йдемо на пікнік.
Це щось нестандартне. У нас багет, у нас сир, у нас ковбаска і ножі.
Ковбаска, помідорчики.
Що це за ножі? Я їх вже бачив на вітрині. Це Diacross Utiliti.
Diacross.
Це японський виробник. Так, Made in Japan. Stainless Non-Slip Handle. Давай вже дивитись. Тут щось багато цікавих.
Що, перший?
Давай одночасно дістанемо.
Давай. Воу.
Ну, цікаво. Диви, як він сюди примотаний якоюсь такою проволочкою.
Так.
Примотаний до блістера. Намагаємось робити все акуратно, обережно.
Більше пластика, богу пластика.
Ага. Molybdenum, Vanadium, Steel Blade.
Так. В мене, в принципі, теж схожий за дизайном, але по розміру трошки більший.
Non-slip handle made in Japan. Ну, в тебе якийсь маленький Santoku, а в мене типовий Utiliti. З цікавого, вони суцільно сталеві, але при цьому досить легенькі. Тобто, якби він був повнотілий, ну, він би важив як гантелька. А так, судячи по звуку такому приємному,
Це якесь лиття чи якась така технологія.
ну, так, заготовка, напевно, лита. І якось так вони цікаво зробили, що він, ну, типу, порожній всередині, наскільки я розумію. Інакше,
Ну, я ж кажу, що да, це схоже на якесь лиття, тому що він супер легенький.
ну, що він невагомий насправді. Тобто, як для суцільно сталевого кухонного ножа, він неочікувано легенький. Ну, прямо таки невагомий, скажімо. Давай всі дістанемо по черзі, а потім вже будемо різати.
Давай, схоже, що це прям цілий набір.
Так, я хочу оцей самий здоровенний.
А я ось це.
Всі вони, схоже, made in Японія. Так, тут багато цікавих моментів вказано прямо безпосередньо на коробочки. А ну, підзніму.
Так, до речі, по інформативності коробочка досить цікава.
Хто володіє японською,
Хочеш оригінальний Made in Japan чи японську?
сиди потім розбирайся з цими ієрогліфами, що вони там мали на увазі.
Ну, цей насправді трошки важчий, ніж попередній.
Ну, да, в мене теж трошки важчий.
Ну, а це і очікувано, він більший. Це вже такий повнорозмірний шеф. Вже ножака на всі випадки життя. Diacross.
Але все одно, типу, вони досить легенькі.
Скажи. Ну і, напевно, їх можна буде не боятися ну, залишати десь у воді або в агресивному середовищі. Тобто не буде негативних моментів, пов'язаних з дерев'яними накладками або з якимось там, з мікартою, з, знаєш,
Ну так, тут по надійності вони, я думаю, виграють у конкурентів за рахунок того, що немає поєднання матеріалів, і по факту ти отримуєш суцільний шматок сталі.
угу. Ну, інтеграл, так.
Так.
Такий solid, так би мовити.
Мені подобається, до речі, текстура на руків'ї. Вона, типу, не супер врізається в руку, але при цьому вона абсолютно не слизька.
Угу, така. Так.
Хоча, здавалось би, ну, вона не глибока, але вона при цьому агресивна, але така приємна.
Ну, вона виглядає досить агресивно, скажи. Така накатка, як на.
При цьому, якщо ти будеш довго ним працювати, мені здається, що якихось там мозолів, не знаю, незручностей в тебе не виникне конкретно з цим ножем.
Так, цікава історія. Мені ще подобається кут вигину руків'я по відношенню до клинка. Все це насправді тримається досить ергономічно.
Ну, так, до речі, супер зручно, да.
Працювати до дошки.
Так, і останній кандидат у нас.
Давай. Ну, це теж виглядає як шеф, але дещо менший. Да, класно, що тут не йде мови про потрапляння якогось бруду чи там брудної води, якихось кислот.
Це можна просто буде змити, да, якоюсь ганчіркою, типу.
Так. Тут йому просто нема де затримуватися.
Немає стиків, по факту, да.
Він не боїться тривалого перебування, там, наприклад, в агресивному середовищі, що іноді буває на кухні, на професійній кухні. Ну так, маленький шеф. Чи середній шеф. Так, це вже насправді питання смаку, якихось професійної необхідності або просто, ну, типу, не знаю, вподобань розміру кухаря. Якщо це компактний кухар, йому, напевно, не потрібно здоровенний ніж.
Ну, цей, до речі, легше. А ну дай. Хоча, дивись, вони, типу, різні по розміру, але по вазі
Не сказати, що суттєво відрізняється.
не сказати, що суттєво відрізняються, так.
Може, якась різниця є, але дуже несуттєва. Ну, тут, по суті, ну, руків'я ж однакові, а розмір, різниця в розмірі клинка не впливатиме на загальну масу.
По факту клинок.
Ну, там, можливо, якісь там дрібниці. Так, окей. Побачили, все зрозуміли. Давай різати чи що?
Бутрики?
Давай наріжемо вже бутерки. Не просто так вони все сюди поклали.
Так.
Загалом ми переобладнали наш цей стіл для того, щоб було більш зручніше стоячи нарізати. І зараз почнемо, не знаю, наскільки ми зможемо здивувати вас кулінарними здібностями, маючи багет, два помідори, два огірка, сир і ковбасу.
Так, що? Кулінарними своїми.
Але щось схоже на бутрик ми зараз зробимо. Владосіку потрібно відзняти, як ти класно нарізаєш ковбаску.
Ну, колбаска укатилась. Ну, до речі, нарізає він досить непогано. Тонкими слайсами, щоб ніхто не поправився.
Угу.
Ти ж на дієті?
Є, звісно.
Я не можу понять, не є?
Там вже півофіса на цю
Що?
Ні, вроді нема.
ковбасу в черзі стоїть.
Шкурка, да.
Ні, зразу видно, що Настя не вміє готувати.
Ух. Так, давай тепер нормально наріжемо.
Давай.
Ух, блін.
Угу. Я в тебе зараз плюну шкуркою від колбаси,
Люди діляться
За що?
поняв?
на дві категорії. На тих, хто знімає шкірку з ковбаси, і тих, хто потім спльовує її так от, знаєш, їсть бутерброд такий.
Вкусно.
Жінка.
Що це за жінка?
Ну, ви спочатку
Твоє місце біля кухні. От, ребята, якщо я опинюсь на кухні, ваша кухня може згоріти.
побачу хоч. Залиште Насті ножі та зброю. А кухню, ну. Оці от хрусткі багети з твердою скоринкою, вони насправді представляють собою цілий виклик для ножа, навіть дорогого японця.
Я буду просто жерти.
Тому що ця от скоринка, вона плейновим ножем досить важко продавлюється. Потрібно або протягом її отаким пробивати. Тому що, ну, якщо тиснути навіть плейновим гострим ножем, ти тиснеш на скоринку, і цей хліб роздавлюється. Тут потрібно спочатку її побороти, щоб була нормальна скибочка. Ну, нормально, порівнюючи з іншими ножами, не скажу, що він, ну, типу, провалює цей от багетний тест або якось навпаки виривається в лідери. Тобто, ну, враження, ці перші враження від роботи з цим ножем дуже подібні до Канецуне. От щось. Це не підрозділ Канецуне? Не знаєш? Ну, щось таке.
Ну да.
Звук у них такий цікавий.
Трошки торохтять. Якщо ви будете їх зберігати, не знаю, в тумбочці або в підставці, вони можуть трошки торохтіть. А якщо на магнітку, мені здається, буде прикольно.
От на помідорчику відчуваєш весь кайф. Диви просто, яким туди. Мені подобається, от що ти скажу. Ти просто подивись, з яким кайфом і з якою легкістю можна нарізати. Давай ще зараз спробуємо максимально такий тонюсінький прозорий слайсик.
Ювелірно.
Ех. Огірочок понарізай.
Я по огірочкам виступлю.
Давай, огірочок і сир потім на десерт.
Так, чим же ж нарізати цей огірочок? Давай оцей.
Оцей не за оцей.
Оцей.
Ну, бери, бери.
Ми не пробували ще ось цей.
То я такий, щоб вказувати тобі, який ніж брати.
Так, треба якось гарно, типу, його нарізати. Давай. Під кутом. Хоп.
Гірка, як дупа огірка. <laughs> Не чула цю пісню?
Чула? Ні, ну це прям, типа, кайф, насправді.
Влад, видно? Наскільки цей кайф? Наскільки це кайфовий кайф?
Так, я думаю, що з цими ножами можна працювати як і на домашній кухні, так і на професійній.
Звуки. Розумієш, коли ти, як це сказати, з обручкою на пальці, то воно постійно цокає.
Нагадую тобі.
Нагадує тобі.
TX.
Ну, мене, звісно, позвали на феєричну зйомку. Типа, ви не знали, що я буду їсти весь цей час.
Так я думаю, ніхто не проти.
Так і треба.
Настя, ну я не уявляю собі, хто може заборонити тобі зараз оце їсти.
<laughs> Я, типа, 30 секунд потім, і я сижу така ом-ном-ном.
Влад, не соромся в своїх коментарях. Мені подобається. Сирочок.
Я просто, типа, я знаю, як це нарізати сир, і, типа.
Всі знають, як це нарізати сир.
Ні, просто я бачу, як він, типа, уближено, і він прямо як
І зараз кайф.
Офігенно нарізає, да?
в масло, типа.
Не давить його.
Угу, взагалі.
Хоч і з протягом таким мінімальним, але ну, тоненьку скибочку нарізати взагалі no problem. Таку міліметрові скибочки різати. А хто це у нас? Радомер? Радомер. Так, я думаю, все, що ми хотіли показати, розказати, протранслювати, не знаю, своє перше враження. Я не знаю, як вже можна більш вичерпно
Показати кухонні ножі.
показати, да, кухонні ножі, які ми бачимо вперше. Давай вгадаємо ціну. Це єдине, що поки що.
Мені здається, що цінник тут пристойний.
Ну, хто знає. Насправді ми зараз завозимо досить бюджетні японські бренди, тобто ми розширяємо не саме японську кухню в нашому асортименті, не тільки там в сторону преміальних там ножів за купу грошей, а й в досить бюджетний сегмент.
Ну, дивись, в принципі, більшість людей, які не є ножеманами, вони купують там якісь мас-маркет бренди кухонних ножів, але насправді тут скоріше треба говорити про те, що якісні ножі, які прям зроблені в Японії, і не тільки, вони вартують своїх коштів, вони прослужать вам більший термін.
І
І це не є супердорого, тому що багато людей думають, що для того, щоб придбати більш-менш професійний ніж кухонний, треба багато грошей. Що, ну, умовно кажучи, ці ножі там коштують як крило від літака. От. Як гадаєш, ці спростовують цей міф про гарні ножі за цінником крила від літака?
Ну, от щось мені теж подібне спало на думку. Те, що я побачив, те, що я відчув під час роботи, мені от натякає, що він хоч і японський, з легованої сталі, з цікавої конструкції, оригінальний, класно ріже, але от він все-таки не виглядає як якийсь преміум. Розумієш, от нема в ньому відчуття такого, що цінник тут буде там 10 тисяч гривень. Тут немає якогось крутого дамаску, ламінату. Ну, він, це, по суті, солід. Це заготовка суцільно сталева, пуста всередині, на якій, схоже, машинним методом сняли спуски від обуху. Ну, я думаю, ну, в межах 2-3 тисячі гривень.
2-3.
Да, от 2-3 тисячі, от кожен з цих ножів десь в цьому діапазоні плюс-мінус і буде.
Мені теж так здається.
Що скажеш?
Цінник в них від 1860 до 2350.
Навіть дещо менше, ніж ми. Ну, загалом, народ, не впустіть свою можливість. Класні японські ножики, так як вони ріжуть, ви вже побачили самі, і досить лояльний прайс. Плюс, напевно, ми ж з менеджерів витрусимо такий промокод на знижку і закріпимо його в описі під відео.
Зробимо промокод.
Ну, якось так. Дякуємо за перегляд, дякуємо, що були з нами.
Пішли їсти.
Зараз Влад потушить камеру, а ми все це з'їмо. <laughs> Все, до зустрічі.
Па-па!
Є.
Ну, прикольно вроді.